Крихітний лицар Гас!
Хоробрий лицар! На подвиг мчить!
Ми невеличкі, зате ми кмітливі, безстрашні готові, завжди до пригод. Гас, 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 лицар серед нас.
З тобою!
Крихітний та сміливий Гас, крихітний та сміливий Гас.
Лицар кубка і м'яча.
Ти радий, що їдеш, тату?
О, так. Завжди приємно зустрітися з друзями-лицарями з товариства Кубок і м'яч.
Товариство Кубок і м'яч?
Так, власне, пора і тобі стати його членом, як і були твої предки до тебе.
Справді?
Звісно, але щоб вступити до клубу, ти маєш опанувати це.
А, це кубок з м'ячем?
Так, дивись, усе просто. Підкидаєш м'ячик і приземляєш його на шип. Ось так, так. Або на одну з цих чашок. Хоп! О!
А?
Ха-ха! Ось так.
Вступити до твого клубу так просто.
Ха-ха-ха! Щоб вступити до клубу, ти маєш вивчити певні базові фігури, наприклад, свічку. Хоп! Ось. А! І, звісно ж, маяк.
Але це дуже дивна гра для лицарів.
Щоб оволодіти грою у м'яч, треба продемонструвати майстерність, терпіння і наполегливість. Ті самі якості, які потрібні, щоб стати лицарем.
Класно!
А, то що? Готовий до серйозних тренувань?
Ха!
Так, зігни коліна. Дивись. І раз. Вже краще, але зосередься і не зводь очей з цілі, мій крихітний лицарю. Ха-ха, і ще трошки. Не напружуй руки. Уяви, що ти тримаєш пташку.
Так! Так!
Молодець!
То я можу вступити до клубу, тату?
Ха-ха-ха, ще ні. Ти мусиш робити інші рухи з першої спроби.
О, на це треба багато часу.
О-хо-хо-хо, спробуй, і ти дізнаєшся сам. Побачимося після перерви. І якщо зможеш, я візьму тебе з собою на зустріч кубка і м'яча. Тренуйся, повторюй рухи, поки не робитимеш їх із заплющеними очима.
М. Я. Ха. Ха. Я.
Я! <laughs>
Гей, Гас, готовий?
Е, що?
Ти ж хотів піти на безіменну галявину по поганчики, пам'ятаєш?
О, так! Дуже рідкісні гриби.
Так.
Вибач, Розі, я маю тренуватися.
Нічого, я знаю, де їх знайти. До зустрічі!
Ха, е, так!
На-на-на-на-на. М? М.
Привіт, Розі!
А? О, привіт, Мимозіно. Ти знову тут живеш?
Тут живу. Що ти робиш? Граєшся?
Ні, я шукаю поганчики, але їх немає. Не розумію.
Ха-ха-ха. Ну, звичайно, я вже їх зібрала. Але я поділюся, якщо зі мною пограєшся.
О, е, ем, добре. Так!
І отак я знову виграла. А! <laughs>
Ти так добре граєш.
Ну, звісно, я тренувалася з самого дитинства.
Клас, молодець! А тепер можеш дати мені поганчиків?
Ні, не можу, поки ти не виграєш.
Гей, ми так не домовлялись. Ну, що ж, добре.
Йохі! <laughs>
Непогано. А, краще виходить.
Так, але я не можу зробити маяк.
А, де ж Розі? А? Я голодний.
Ага, і правда, дивно, вона ж не бариться. Треба було піти з нею на галявину. Я знайду її, зараз повернуся. Хоробрий лицар на подвиги мчить!
А?
А?
Розі! Розі!
А, тільки не він.
Чому? Пограється з нами.
Тоді ми пограємо у хованки, і якщо він знайде нас, я не дам тобі поганчиків.
Ей!
Ха-ха-ха. Стій тут, а я сховаюся де-інде.
Що? Щит активую! Ха! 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 Я!
Зосередься і не зводь очей з цілі.
До бою! Га? Деактивую. Га? Гоблін Мимозіна! То ти використала сили, щоб я не доїхав?
Ти виграв.
А чому?
Ти заважаєш.
Вибач, але я шукаю Розі. Ти її не бачила?
Програв.
А? Ти брешеш, це її кошик отам.
Можливо, але забирайся, вона зі мною грається.
Розі! Де ти, Розі? Розі! А?
Тихо, Мимозіно, прошу. Ми можемо гратися всі разом, якщо хочеш.
Справді? О, ти виграла. Я зараз.
М?
Вона зібрала всі поганчики, але пообіцяла поділитися, якщо я виграю.
То, у що зіграємо? У музик ведмедів, у равлика на віслюку, у фея у центрі. Я знаю всі ігри на світі.
То зіграємо в бабах.
О, зіграємо. <laughs>
Хм.
Вау, а ти погано граєш, так? Так, твоя черга, Розі, але тобі буде важко перемогти, бо я бабах-чемпіонка.
Нечесно, Мимозіно. Ти рухаєш каміння силою думки.
Неправда, я просто бабахнула, от і все, а ти невдаха.
М.
Гей, не сваріться! Я знайшла нові поганчики.
Ха, молодець.
А?
Віддай нам поганчики. Щит активую. Годі гратися. Якщо твоя ласка.
Ти знову програв.
А?
А?
Ням, дуже смачно.
Ходімо, Гас, додому. Нічого страшного.
Що? Ну, ви чого? Не йдіть, пограймо.
Ніхто не хоче з тобою гратися, бо ти порушуєш правила.
І не тримаєш слова.
Е, е, я не можу стриматися. Я просто ненавиджу програвати.
Хм.
О, прошу, ще одненьку гру. Я обіцяю не чаклувати. Прошу. Ми можемо зіграти з вами у квача.
Ні, не у квача. Ти будеш хитрувати.
А, кубок і м'яч.
Гей!
Круто.
Знаєш цю гру?
Так, колись грала. Добре, якщо ви виграєте, я віддам усі поганчики.
Хм. Угу. Хм. Хм. Я. Ха. Хм. М.
А, у, а.
Так, ти добре граєш. Ти точно грала лише раз?
А, трохи більше разу, але я не махлюватиму.
А ти умієш робити маяк? Га? О. Я.
Так.
А, а, у, у. Ого! <laughs> Я люблю цю гру.
А із заплющеними очима зможеш так? Ні-ні-ні.
Ще спробуй.
Тепер ти.
Так!
Молодець, Гас!
Важко грати, коли не бачиш, що робиш. Це просто нечесно.
Це нормально. Для цього треба багато тренуватися. Воно вийде не одразу, повір.
Ти програла гру, Мимозіно. Але ти виграла двох друзів, які радо прийдуть ще погратися з тобою, якщо не будеш махлювати.
Справді?
Ти виграла!
Ти виграла.
Дякую, Мимозіно. Тепер я зварю смачний суп для слимаків.
А, стільки клопоту для них. Бувай, Мимозіно.
Папа, повертайтеся ще, друзі. Більше не махлюватиму. Даю слово. Ну, не з вами, друзі. <laughs>
А, ось і ти, нарешті.
О.
Ти обіцяв тренуватися, а не гуляти.
Вибач, тату королю, але я мав лицарське завдання. Серйозне. До того ж, заціни. А!
Хо-хо, молодець, крихітний лицарю. Ти швидко вчишся. Ха-ха, точно як тато. І ми вирушаємо на зустріч лицарів Кубок і м'яч.
Ура!
Відчуваю, ми з тобою матимемо багато лицарських розваг у товаристві.